Добрий день, діти! Як ваші справи? У вас все добре? Не забули про урок інформатики, правда? <laughs> Сьогодні у нас з вами буде нове завдання. Сьогодні ми з вами будемо створювати сніг. Бачите, він дуже падає повільно. Так тихенько, повільно, помаленько. А коли я починаю говорити дуже голосно, тоді починається справжня хуртовина. Бачите? Ми сьогодні будемо з вами використовувати функцію гучність. З чого ми розпочнемо? Із самого снігу. Його немає у образах, тому нам доведеться його намалювати самостійно. І малюємо свій образ. Що ми робимо? Ми просто вибираємо кружечок, форму і вибираємо йому заповнення. Був там, де межа, у вас було перекреслено, щоб не було ніякого бокового кольору. Добре, тепер у нас є одна сніжка, цього достатньо, щоб писати код. Переходимо у події, вибираємо, коли зелений прапорець натиснуто, тоді переходимо у керування, вибираємо функцію «Завжди», щоб наша дія відбувалася весь час, а не тільки тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Далі ми переходимо у рух, вибираємо кут повороту. Для чого? Щоб наш сніг падав не тільки вниз рівно, так? А щоб він йшов трошечки на 15 градусів похило, або в одну сторону, або в іншу. Для цього нам потрібно мати мінус 15 градусів, щоб йшов він ліворуч, і 15 градусів, щоб йшов він праворуч. Для цього, бачите, у нас у коді лише можна покласти одну цифру, тому ми вибираємо оператори і вставляємо разом з вами вибрати випадковий від, і в одному пишемо мінус 15, а в другому пишемо 15. Переходимо у рух і встановлюємо швидкість. Нагадую, що кількість кроків – це є наша швидкість, а оскільки швидкість буде залежати від гучності, ми переходимо у датчики і вибираємо дію гучність і кладемо її на місце 10 кроків. Далі ми встановлюємо ще кут, куди має падати. А бачите, вибираємо так, щоб було вниз, тобто кут 180 градусів. Це такий розгорнутий кут, і відповідно згори сніг буде падати вниз. По суті, це все. Але, бачите, наша кулька, коли торкнеться межі, вона там і зупиниться. Нам потрібно зробити так, щоб кулька, торкнувшись межі, перейшла вгору, і щоб цей процес був ніби безперервний. Для цього Ми переходимо у керування і задаємо умову. Якщо торкається межі, так, переходимо в датчики, вибираємо «торкається вказівник», вказівник змінюємо на межа, то, відповідно, сніжка має вгору перейти. І ми таким чином задамо їй точне розміщення. Переходимо у блок «Рух», вибираємо «Перемістити в X, Y». Так, подивимося, які в нас координати. Має у нас бути сторона ліва і права. Так, у нас Y незмінний, один і той самий, лише верхнє розміщення. А X у нас може бути і від'ємне, і додатнє. Тому ми переходимо в оператори, оскільки там має бути два числа, а для X у нас є, на жаль, лише одне, і вибираємо випадкове від 1 до 10. У нас є мінус 194, але давайте зробимо, щоб було більше, давайте мінус 230 і 230. Просто зробимо велике число. А Y ми залишаємо, бачите, у нас пише Y приблизно 143, тому ми трошки зменшимо, щоб він не доторкався самого кутику, так? Бо це, по суті, теж є межа, і він не буде просто падати вниз. Давайте виберемо число 130. І, по суті, все. Наш код вже написаний. Тепер нам залишається тільки продублювати нашу сніжку, зробити багато снігу, і все. І можна дивитися, що в нас вийшло. Ми натискаємо правою кнопкою на наш спрайт, вибираємо функцію «Дублювати» і дублюємо скільки хочемо снігу, а потім просто розсуваємо його на картинці. І ось вуаля! Ось що виходить. Наш сніг падає. Добре, це було нескладно, правда? Якщо ми говоримо тихо, наш сніг падає повільно, а як тільки ми починаємо говорити голосно, він має падати швидко. Добре, код ви маєте, дітки, завдання ви знаєте, вам потрібно створити теж такий проект. Можете, звичайно, внести свої зміни. Мені буде дуже цікаво подивитися, які зміни ви внесете. Але важливо, щоб у вас залишилася найосновніша функція нашого уроку, щоб від гучності змінювався рух. Це є найважливіше.
Дякую за урок. До побачення!